Те саме стосується приватних лікарів. Тут взагалі, я не знаю, чи взагалі є державні. От, приватні лікарі, як ця система влаштована? По місту є багато маленьких таких, навіть не кабінетів, а це приміщення з кількома кімнатами. Це якби, наприклад, лікар, от він як відкриває свою практику, він винаймає таке приміщення і і в нього є помічники. В нього багато помічників. Це я була здивована, коли я шукала лікаря, от теж, щоб подивилися руку доньці, вже після того, як їй надали першу допомогу. Ми мали прийти, ну, на огляд. Ми прийшли, я думала, що я побачу один кабінет і одного лікаря, який там саменький сидить. Насправді ми прийшли, знову стояли в черзі, і це був такий ресепшн, було багато людей, я маю на увазі робітників, я не знаю, вони були там медбрати чи медсестри, чи якісь ще лікарі, але це не одна людина, яка там сидить і своїх пацієнтів чекає. І потік пацієнтів дуже великий, вони завжди загружені, ці лікарі. І якщо ви живете тут, ви повинні мати свого Hausarzt, тобто сімейного лікаря, ну, в Україні це сімейний лікар, який, ну, веде вас і вашу сім'ю. Тобто ви з ним договір заключаєте, і вже це ваш лікар. Але ми ж приїхали, в нас ще нема такого Hausarzt, і маємо знайти. Ну, я обдзвонила місць 10, де мені дуже ввічливо відповідали, що вони нічим не можуть допомогти, тому що вони не набирають нових пацієнтів, в них вже повно. Ось. Поки я знайшла людину, ну, лікаря, яка ще бере нових, це пройшло, ну, доволі багато часу <laughs> пройшло. Я так спочатку, ну, не кожен день там шукала, обдзвонювала, це вже коли припекло, коли я захворіла, це я зараз хворію. Ось. Тому сижу і записую, а не на курсі своєму німецькому <laughs> сижу. Не вчуся. Ось. Так, і коли я вже знайшла цю лікарку, вона сказала, ну, приходьте сьогодні до 12 години. Ну, а до 12 години було години 2. Я думаю, ну, я так прийду в 11:30, щоб вже там люди розійшлися трохи. Але не спрацювало. Я прийшла, переді мною черга на вулицю стояла 15 чоловік.
Потім за мною ще десь стільки ж прийшло. І півгодини до кінця прийому. Але всіх прийняли. Ну, тобто вони там залишилися пізніше. Але що я хочу сказати, що тут лікарів, по-перше, мало, і, по-друге, вони всі ну, загружені, вони мають помічників. Якщо ви лікар і хочете змінити своє життя, welcome, я думаю, тут дуже будуть раді. Я не лікар. <laughs> Ось. Що ще? А, так, і теж дуже гарно. Да, сиділа час, ждала. Ну, спочатку стояла там півгодини, потім півгодини сиділа всередині, вже мене запросили. Але все дуже гарно. Нема облуплених стін десь якихось. Ні, все дуже таке чистенько, ремонт, все супер. Ось. І ввічливо, звичайно. Ну, і ще можу сказати про вчителів, наприклад. Я була приємно вражена тим, як ставляться вчителі до дітей, до школярів. Вчителі – це друзі тут. Це не то, що ай-яй-яй, я тобі сказала, і я авторитет, а ти там, ну, ніщо. А це справді такі помічники для дітей. Вони будуть розповідати те, що вони мають розповідати, але не будуть вони там за горло тримати дитину і казати, ти там повинен сидіти тихо, ти, ну, у них є своя така система карток, там дві картки в них є, жовта і червона. Наприклад, якщо ти там порушуєш дисципліну, шумиш, жовта картка – це таке попередження тобі. Ти сидиш на своєму стільці, на своїй парті, і перед тобою ця жовта картка, ну, така як візитка. І ти вже знаєш, що ти вже щось, ну, на тебе звернули вже увагу. І якщо ти продовжуєш, але здебільшого не продовжують, бо це, ну, лежить ця картка і нагадує, що ти вже маєш зауваження. Але якщо ти продовжуєш, то тобі видають вже червону картку, і тоді йде запис в щоденник, що ти себе ну, невідповідним чином поводив на уроці. Ну, я не знаю, що за цим слідує, ну, якісь покарання, чи виводять тебе з класу, чи ще щось. Але просто я ще не стикалася з тим, щоб червону картку хтось отримав. Ну, мої діти не отримують. Ось. Але, наприклад, на перервах ніхто не сидить в класі або по коридорах там не можна бігати чи ходити. Просто всі йдуть на вулицю. Перерва для того, щоб ти пішов на вулицю. У будь-яку погоду. От неважливо. І ще в них є такі ігрові кімнати, де вони можуть проводити час спілкуватися, ну, не тільки там в своєму класі. Там якісь в них є і теніс настільний, і якісь в них конструктори там є, і шахи, і можна щось, поробки якісь робити. Ну, там дуже багато, там настільні ігри. Я прям всього не знаю, дуже багато. Там можна чай попити, можна навіть там, ну, тобто це така кімната відпочинку, справжня кімната відпочинку, і там, ну, справді добре, справді класно. Це не просто для відмазочки, для галочки, там поставили, о, у нас там щось є, якийсь куточок відпочинку. Ні. Це таке, ну, класне приміщення, дуже зручне, там туалет є, там, ну, можна собі з чайника самому чай заварити, ну, тобто класно. Можна просто на диванчику посидіти, там є диванчики. От, полялякати з подружками чи з друзями. Ось, тобто це було приємно, що вчителі ставляться з повагою до своїх учнів. От. Вони не такі заклопотані, як у нас ті вчителі, вони не так опікуються там, ой, що ж там, і ніколи, тут ніколи ніякого вайбер-чату від вчителів, там, ой, ваша донька чи ваш син сьогодні ручку забув. Ну, це тут уявити неможливо. Це те, що мене задовбало в Україні. Вибачте мене, хто там вчителі, чи я не знаю, хто, кому подобається така система. Але мені взагалі не подобається. Я сиджу на роботі на своїй, а мені приходить там 2-3 там якихось смски чи ще щось. То забули, то не вивчили, то іще щось. Ну, вибачте мене, ну і що тепер? <laughs> Ну, тут такого немає. Ну, забув, то забув. Ну, якось вони там це вирішили на місці, так? І все. І взагалі немає якогось примусу. От нас кажуть, ой, у нас класна система освіти. Ну, знову, вибачте мене, класна система освіти чому? Вона чому класна? Того, що програма в нас там, ну, якась швидка, серйозна. Того, що задовбують батьків, які сидять потім з цими дітьми, або наймають там, ну, репетиторів, щоб тих дітей підтягнути, щоб вони в цю програму, ну, встигали за цією програмою. Цим вона класна чи чим? Що приходиш додому після роботи, сидиш з дитиною, уроки робиш, цим класно. Я не вважаю, що це класно. Я ну, роздратована вечір, я хочу з дитиною, що, ну, не знаю, спитати, як на день пройшов, а не казати, а ну сідай за математику. Я не вважаю, що це класно. Тут, ну, в цьому плані, тут простіше, тут більше є часу для того, щоб погуляти з дитиною, поспілкуватися, а не встигати за програмою.
І програма, ну, я не знаю, дивлюся, що вони там вивчають. Ну, от зараз мої дівчата там в 4 класі, наприклад. Ну, вони там в стовпчик щось плюсують, якісь тризначні вирази, так, і мінусують. І, звичайно, у них є там множення, ділення. Я не знаю, що справді в нас якось воно відрізняється? Ніби ні. Те саме, тільки не тримають за горло, отак скажу. Ну, тобто, ти більше на самостійну відповідальність дитини там, чи батьків, але ніхто не буде там задовбувати, що ой, там щось вашу дитину щось не так. Ну, от так от. Багато гуляють в школі, окрім цих перерв. З дітьми багато гуляють. Перед святами є там 2-3 дні, коли вони не вчаться, а просто вони ходять в якісь маленькі такі походи. І в цих походах можна там пригати по камінцям в струмочку, там, чи ще щось робити, а не ой, туди не ходи, туди не сідай. Так? Тобто в нас, якщо такий зріз зробити, то і вчителі, і взагалі суспільство більш тривожне. Тут більш спокійне. Ну, типа, ну, замастився, ну, нічого страшного. Ну, там захляпався, там одяг мокрий, ну, теж нічого страшного. Ну, зараз там з якимись соплями півкласу ходять. В принципі, теж немає паніки. Ну, зробили тест на корону зранку, немає корони, можна йти. Ну, так, звичайно, там не так, щоб ти сидів, відчхав на уроках, і там соплі твої летіли по класу і там на інших учнів. От, але, ну, це якось спокійніше, знаєте, в пределах розумного. Ось. Багато я щось кажу. Це моє перше враження, та, про Німеччину і що мені тут впало в око. Ось. Ну, якщо буду продовжувати, <laughs> буду більше розповідати. А зараз мені теж пора вже свої таблеточки пити. <laughs> Все, всім пока.